Всім привіт! Продовжую марафонити на бінарних опціонах. Сьогодні вже двадцять четвертий день мого марафону, от, і я заходжу в угоду. Так, чому, друзі, я тут зайшов? Давайте буду пояснювати. По цій фігурі я заходжу не часто, але інколи заходжу. Можливо, вона неправильна, точніше, можливо, я її неправильно побачив, але давайте все ж таки поясню. Поясню, що я бачу. Отже, так, наш золотий колір, і починаємо малювати. Значить, дивіться, тут була фігура, яка називається ведмежий прапор. Ой, медвежий, це бичий прапор, вибачаюсь. Тобто було рух ціни вгору, потім було таке накопичення. От, е, далі ціна намалювала мінімум. От, наступний мінімум уже був трошки вищий, і це означає для мене, що, скоріше всього, що ціна піде вгору. Ось по такій логіці я й буду йти. В чому різниця між бичим прапором та медвежим? В тому, що бичий прапор о, сигналізує про те, що ціна буде йти вгору, а медвежий прапор, о, значить навпаки, що ціна буде йти вниз. От, тому це бичий прапор. Тому що бики завжди підкидають ціну вгору, а медведі давлять її донизу. Так, друзі, вчора в мене був ідеальний день, була одна угода, яка закрилася в плюс. Було б непогано, щоб сьогодні було так само. Так, добре, ми в угоді, тож дивимося, як вона закриється. Так, що ж, три секунди, ну і ціна, ой, ціна, угода закривається в мінус, значить, фігура не відпрацювалася. Так, ну нічого страшного, перший мінус за сьогодні, це ще, це ще не кінець моїх торгів. Тому продовжуємо шукати ще якісь точки для входу. Так, друзі, дивіться, ось цікаво формується фігура. Ну, ви, мабуть, всі її знаєте, це фігура гачок. Навіть не буду її малювати, але вона ніби ще не сформована повністю. Хотілося, щоб вона, щоб ціна трішечки вище піднялася, хоча б десь ось до цього рівня. От, і тоді м, зайду донизу. Так. Ну, поки що заходити не буду, але буду за нею спостерігати. Тому, в принципі, можна поки її залишити і пошукати якісь інші е, цікаві ситуації. Так, а хоча знаєте що, давайте так, давайте я зараз розділю просто екран на дві частини. От, в лівій частині ми залишимо цей гачок, буду за ним спостерігати, а в правій я буду шукати щось інше. От, мені здається, так буде набагато зручніше.
Так, ось знайшов цікаву ситуацію на парі A U D C H F, і як бачите, тут наш гачок, він вже почав рухатися вниз, тому, мабуть, я переключусь зараз на один екран. Так, бачите, він тут розвернувся трішечки, вже пізно в нього заходити, тому заходити буду на парі австралієць швейцарський франк. Отже, заходимо вниз на сім хвилин. Так, ну що, давайте покажу чому. У нас тут був рух донизу. От, потім відбувалося заокруглення і очікую, що ціна піде вниз. Ось, ця фігура вже неодноразово себе відпрацьовувала. Як зберу статистику, побачимо, скільки вона, наскільки вона ефективна, скільки вона дає плюсів, от, і скільки мінусів. Ну, тут угода залетіла прямо в сто відсотків такий плюс, без сумнівів. Так, бачите, добре все відпрацювала. Також немає в неї назви, треба буде якось щось подумати. Так, добре, один плюс, один мінус. І, о, наш гачок тут уже сходив до нашого рівня. Ну, чесно кажучи, трішки ризиковано тепер заходити донизу, але, ну, можна, можна ризикнути. Давайте на сім хвилинок, в принципі, хоча давайте трішки менше. Давайте на шість, так, донизу, тому що тут вже цей гачочок, в принципі, себе відпрацював. От, аби я заходив від рівня, то угода б, скоріше всього, зайшла б уже в плюс, а так, то тепер сумніваюсь. Ну, ризикнем. Все ще хоче сходити до гори. От, давайте, мабуть, я також приєднаюся до цього бажання і буду сподіватися, що все ж таки ціна піде вгору. Бо ніби він себе не відпрацював. От у мене щось таке відчуття, що він ще має вистрілити, а він ніби як тільки формується. Потрібно просто вгадати тепер з часом експірації. Виставив трішки більше, тепер дев'ять хвилин. Сподіваюся, що цього вистачить. Ну що, я ризикнув, але програв. Мій гачок себе не відпрацював. От, ну, скоріше всього, що не треба було в нього вже заходити. Ну добре, могло б бути і інакше. Так, гачок не відпрацював себе, але бичий прапор все ж таки подає надії. Подивимося, як він закриється.
Так, друзі, дивіться, знайшов ще одну цікаву формацію. Вона схожа тут на медвежий прапор, хоча він теж такий, як і бичий, трішечки худенький, трішечки карявенький, але ну, сподіваюся, що він себе відпрацює. А ще, до речі, дивіться, яка тут закономірність. От не знаю, бачите ви чи ні, але от подивіться, ось це накопичення схоже з оцим. От, і там, і там, бачите, був рух ціни донизу. От, і, можливо, тут ця сама закономірність повториться. Ось цей рух донизу, потім от таке от накопичення, косеньке, кривеньке. От. Ну і очікую, що буде знову ціна продовжити свій рух донизу. От. Ну, це вже в нас тут медвежий прапор. От. Так що давайте тепер спостерігати, хто ж з них переможе. Було б добре, звісно, щоб перемогли обоє. Так, ну, що можна сказати зараз про бичий прапор? В принципі, він себе, ну, добре відпрацьовує. Я сподіваюся, що за ці п'ятнадцять секунд все ж таки ціна не впаде до моєї точки входу. Так, ну, лишається тут уже якісь лічені секунди. І, скоріше всього, що це вже буде плюс. Так, це плюс. І лишається тоді в нас ще одна угода, яка має закритися в плюс, для того, щоб я закрив свій день уже в профіт. Поки що я нових угод відкривати не буду, подивлюся, як закриється ця угода. От. Тому що якщо тут буде мінус, то вже почну шукати щось інше. Якщо ж плюс, то на цьому буду завершити свої торги. Так, ну що, ведмідь тут у нас упирається, лишається секунда, і все ж таки угода залітає в плюс. Не можу сказати, що фігура себе відпрацювала так, як я планував. Можливо, вона потім піде ще далі вниз, але, е, тим не менше, угода заходить в профіт. Отже, три плюса, два мінуса. Це означає, що день я свій закриваю в плюс, і значить, що торги на сьогодні я завершую. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися, увімкнути дзвіночок, поставити лайк і написати щось в коментарях. А ще, друзі, підписуйтесь на мій Telegram-канал, там поки що трішечки порожньо, ну але він точно не буде вас задовбувати по сто раз на день якимись сповіщеннями про новий мій меседж, тому що пощу я там не досить часто, чи точніше досить нечасто, Ну, ви зрозуміли. Добре, друзі, дякую всім, що додивилися відео до кінця. Зустрічаємося завтра на цьому ж місці. Всім профіта, всім па-па.